Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Розлади харчової поведінки є значною проблемою у сфері психічного здоров'я. Саме незадоволення власним тілом є визначальним для розвитку цих розладів, а саме порушення вживання їжі та її кількості. Розлади харчової поведінки мають найвищий рівень смертності серед усіх психічних захворювань. До найпоширеніших серед них відносяться нервова анорексія, булімія та компульсивне переїдання. Напевне, в кожній родині в різні моменти батьки стикаються з проблемами харчування у своїх дітей. Коли ті відмовляються їсти, перебирають продуктами, у них зникає апетит або навпаки стає неконтрольованим. Завжди це викликає занепокоєння у батьків. Можливо, у дитини розвивається розлад харчової поведінки, наприклад, анорексія. На які симптоми варто звернути увагу? А саме головне, що з цим робити в подальшому? Можливо, дитину необхідно годувати силоміць, або навпаки обмежувати її, чи може існує зовсім інший вихід? Нервова анорексія характеризується суттєвим обмеженням в споживанні їжі. Це призводить до критичного зниження ваги тіла нижче допустимих для даного віку параметрів. При цьому наявний сильний страх погладшати. І попри низьку вагу дитина продовжує використовувати дії, скеровані на схуднення. Це обмеження в їжі, виснажливі фізичне навантаження, очисні дії, а саме самовикликана блювота, вживання проносних та сечогінних препаратів. Нервова булімія має багато спільного з анорексією і надмірний зв'язок самооцінки з образом тіла, є страх погладшати, але на відміну від анорексії при булімії вага тіла не є нижче стандартних меж. Натомість мають місце неконтрольовані приступи сильного переїдання. Ці приступи супроводжуються страхом набрати зайву вагу. А відтак дії скеровані на запобігання цьому. Знов-таки діти обмежують себе в споживанні їжі, використовують фізичне виснажливе навантаження, вживають сечогінні та проносні препарати, викликають у себе блювоту.
Компульсивне переїдання характеризується приступом переїдання та масою тіла, що не є нижче стандартних меж. На відміну від анорексії та булімії, діти не використовують компенсаторних дій, скерованих на самоочищення. Вони не викликають у себе блювоту. Втім, приступи є частими і викликають дистрес, суттєво погіршують якість життя дитини. Харчові розлади провокують виникнення різних проблем зі здоров'ям. Порушується робота шлунково-кишкового тракту, з'являються болі в животі, нудота, закріпи, порушується обмін речовин, виникають проблеми зі шкірою, нігтями, волоссям. Може порушуватися менструальний цикл, якщо це стосується жіночої статі. Виникають різні хвороби ясен, зубів, починаються проблеми з кістками. Також відмічається зниження розумової активності. Дитина стає неуважною, повільною, незібраною, скаржиться на головні болі, запаморочення, може бути втрата свідомості. Якщо в певні моменти ви побачили, що дитина не відмовляється від прийому їжі, або навпаки має приступи переїдання, якщо дитина не висловлює бажання схуднути, при цьому не маючи надмірної ваги, зациклена на своєму зовнішньому вигляді, якщо вона часто бігає до туалета, скаржиться на закріпи і просить маму купити їй проносні засоби, або каже, що її знудило, і ви відчуваєте запах ацетона із її рота, то знайте, дитина схильна до розвитку розладів харчової поведінки. Якщо ви помітили сукупність декількох ознак хвороби у дитини чи близької людини, зверніться за професійною медичною допомогою. Пам'ятайте, що психічні хвороби не з'являються за один день. А для того, щоб їх усунути, необхідно озброїтися терпінням та наполегливістю. В наступних своїх відео я більш детально зупинюся на анорексії, булімії та компульсивному переїданні. Адже переїдання так само небезпечне, як і анорексія. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!